Одноразова грошова допомога у зв'язку зі смертю та інші виплати. У нас є постанова сто шістдесят вісім, яка визначає виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень для членів сімей у разі загибелі військовослужбовців під час захисту батьківщини. Там встановлено дві підстави для такої виплати. Це перше, якщо військовослужбовець загинув під час захисту батьківщини та смерть таких осіб внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва, отриманого під час захисту батьківщини у період дії воєнного стану, але не пізніше, ніж через один рік після поранення. І для, для виникнення вказаної підстави для виплати обов'язково в нас мають бути документи, що підтверджують, що військовослужбовець загинув під час захисту батьківщини. З цими документами може бути акт службового розслідування, свідоцтво про смерть та постанова В Л К про зв'язок смерті з що військовослужбовець загинув під час захисту батьківщини. Хто має право на отримання таких виплат? У нас чітко визначений перелік. Раніше були дискусії, але зараз, мабуть, вони вже виключені, тому що на теперішній час були внесені зміни до закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців. Раніше в попередній редакції сюди ще могла підпасти громадянська дружина. Тобто не громадянська дружина, а співмешканка. Ми знаємо, що якщо встановлюється факт проживання жінки з чоловіком протягом п'яти років, то вказана особа має право і на спадкування майна, і раніше мала право і на отримання такої виплати. Але зараз чітко було встановлено в статті, що вказана категорія осіб за новою редакцією виключена. І е, можуть в нас отримати таку допомогу це батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, е, діти, які не досягли повноліття, е, діти, які досягли повноліття при наявності в них інвалідності, е, і утриманці загиблого. До утриманців тут, в принципі, може відноситись будь-яка категорія осіб, це і усиновлені діти, і е, непрацездатні бабуся, дідусь, головне підтвердити факт того, що особа перебувала на утриманні. Це можна здійснити двома способами: або на підставі рішення суду про встановлення факту, або на підставі висновку певного відділу органів місцевого самоврядування. В них є в різних територіальних громадах по-різному називається такий орган, там і органи опіки та піклування, і соціального захисту по-різному називаються, і в справах е- дітей ця служба, висновок вказаної служби є теж підставою для того, щоб встановити статус е- перебування особи на утриманні. Про розмір розказала, тепер яка ж процедура розподілу цієї допомоги. Вона в першу чергу, звісно, розподіляється на осіб, які подали відповідну заяву на отримання цієї допомоги. За практикою коло осіб зазвичай встановлюється на підставі документів, документів з особистого, з особистої справи військовослужбовця, де вказано члени сім'ї військовослужбовця. Передбачено, що всі що ця допомога має розподілятися пропорційно до кількості осіб, які мають її отримати. Таку заяву на отримання одноразової грошової допомоги можна подати протягом трьох років з моменту смерті військовослужбовця, з моменту виникнення відповідної підстави. Як проходить сама процедура, родичі отримують сповіщення про смерть військовослужбовця, потім вони звертаються до військової частини, де він проходив службу, і їм видається перелік документів, який необхідний для подачі заяви. Це наказ про виключення зі складу, з особового складу, наказ про службове розслідування, результати службового розслідування, довідка, що смерть пов'язана з захистом батьківщини, грошовий сертифікат, лікарське свідоцтво. Іноді буває, що видається свідоцтво про смерть, це залежить від того, коли була зареєстрована вказана обставина. І інші документи необхідні для виплат. Якщо не вистачає якихось документів, то це не є підставою для відмови в виплаті, тому що особа має право звернутися до органу соціальної підтримки, і е, вказаний орган може зробити запит до військової частини та інших установ та зібрати не вистач... ті документи, що не вистачає. І потім вказаний пакет документів потрапляє до обласного територіального центру соціальної комплектування та соціальної підтримки. Там здійснюється перевірка, якщо все добре, то такі документи та заява надсилаються до Міністерства оборони, там є міжвідомча комісія, яка розглядає ці документи, і після прийняття рішення такої комісії здійснюється виплата. Вона здійснюється на розрахунковий рахунок, у відкритий у Державному банку. І в вказаній постанові передбачено ще, що особи, які не отримали ці виплати з якихось підстав, наприклад, вони не знали про факт смерті, і може вони були, наприклад, утриманцями, і в особистій справі, з особистої справи, наприклад, неможливо було встановити, що ці особи мають право на отримання виплати. І виплата е, була розподілена на інших членів сім'ї в повному вигляді. Тоді е, вказаний спір є, е, може розглядатися судом. Вже особа, яка вважає, що в неї є право на отримання цієї грошової допомоги, може в судовому порядку звернутися з позовом щодо стягнення з інших родичів, які отримали в повному обсязі виплату тих сум, які їй належать.